Ребят, доброго ранку. Ось такий power bank. Корпус купляєш на AliExpress, копійки стоїть. А елементи я вже купляв у нас тут. Купляв елементи в позатом году или в том году. Ну, бачите, по дев'яносто п'ять гривень, беушні, е, дві тисячі сто ампер. Кожен з них по дві тисячі сто ампер. Значить, чому зараз це все показую, объясняю. Нещодавно, після зими, як е, довгий час не користувалися, дуже швидко почав розряджатися. Буквально телефон заряджає до тридцяти відсотків і все, і по нулям показує. І дуже довго заряджався. Я його сняв, кожну батарею провірив, а він розбалансувався. Я от гадаю, це було із-за того, що, по-перше, тут, ну, не така якісна плата. По-друге, довгий час стояв повністю розряджений. А по-третє, трошки треба слідкувати, коли падає, я думаю, собі так думаю, що коли падає до двадцяти відсотків, треба вже ставити на зарядку. А ми його висаджували в ноль. Зараз е, зарядю, провіряю кожну баночку, потім кожну баночку ще окремо на іншому приладі заряжу, як то кажуть, отбалансирую. І побачу, який буде результат. Щось таке от у нього йде кожух. О, видно, да, що він потертий. Видно, що ним експлуатація була. Ось так от. Якщо було корисним, ставте лайк.